Друга функція, яка для мене є важлива. Ідуть іще свята, до дев'ятнадцятого числа люди ще святкують. Починається новий рік. Звичайно, хочеться всім побажати Божої милості. Тоді будуть реалізовані всі наші плани, всі наші мрії. Ну і е, фонд мій, іменний фонд Віталія Журавського, вирішив для всіх працівників медустанови е, Черняхова виділити преміальні. Медики працюють з людьми. Це святі для мене люди, які допомагають населенню в тяжку хвилину.
Сім медичних закладів на своєму виборчому окрузі народний депутат України Віталій Журавський планує відвідати найближчим часом та допомогти вирішити нагальні проблеми і привітати усіх з новорічними святами.
Віталій Станіславович завжди приділяє увагу медицині району, і за останній період буквально у нас було всі медичні заклади на селі забезпечені велосипедами, транспортом для фельдшерів. От. Були також надані допомоги для придбання, ну, там, скажімо, тонометрів, для придбання невідкладної допомоги. От. Віталій Станіславович нас ніколи не забуває в цьому плані.
Постійно підтримує нашу лікарню не тільки як став депутатом, а й до цього. Ми дуже вдячні йому за концерт, який він привозив до нас в район. Допоміг з ремонтом ліфта. У нас в лікарні не працював ліфт, і він нам теж допоміг фінансово, щоб ми могли, хворі могли підніматися.
Ще одним подарунком від народного депутата став виступ колективу «Горлиця» Коростишівського району. Артисти привітали усіх зі святом та подарували гарний настрій та незабутні емоції.